Добрий день, шановні українці! Сьогодні виставляємо на продажу гарний двохповерховий будинок з ремонтом, з меблями. Заходь та живи. Загальна площа будинку сто тридцять шість метрів квадратних, чотири кімнати. Рік побудови тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Будинок з цегли, покритий шифером. Опалення індивідуальне газове. Центральний водопровід. На другий поверх хороша драбина з металу, балкон, тераса. В будинку хороші вікна, двері, на підлозі паркет, на вікнах решітки. У будинку є камін, два санвузла. На подвір'ї дві, два підсобні приміщення, сорок три і шість метрів квадратних. Гараж цегляний двадцять сім і чотири метра квадратних, сауна, баня, є сад, город сорок сотих, відстань до Гадяча двадцять чотири кілометри, до Полтави сто п'ятнадцять, Суми вісімдесят, Харків сто сімдесят п'ять. В селі є річка, хто рибалить любить. Є ліс, хто любить ходить по гриби та ягоди, храм, магазини, сільська рада, школа і дитячий садок за десять кілометрів, туди возять. Документи всі готові на будинок і ділянку. Ціна вісімнадцять тисяч доларів. Вся інша інформація по телефону до господаря. Телефон буде під відео, в описі та в першому коментарі. Підписуйтеся на наш канал, попереду багато цікавого. Пишіть в коментарях, де б ви хотіли придбати будинок та на яку суму. І вдалих вам покупок, дорогі українці!